Денис стояв біля огорожі. Сьогодні вихідний, тому вирішив навідатися на подвір'я, де пройшло його дитинство і юність. Вже 5 років, як ніхто не живе в тому будинку. Мама померла, коли хлопцю виповнилось 20 років. Тато приїздив сюди до них 2 рази, ще коли мама була жива. Пам'ятає Денис, як тато дістає цукерки, а хлопцеві в той час було 10 років. Думав, тато на день народження приїхав, подарунок привіз, а він насипав жменю цукерок і пішов. Друге побачив тата, коли хворіла мама. Приїхав він запитати маму, кому дістанеться будинок, коли її не стане. Денис зайшов у дім і почув ті слова. Він вигнав батька і сказав, щоб ноги його більше в них не було. Потім довго сидів на подвір'ї і плакав. Хоч і великий виріс, але без мами залишився. Як тепер бути? Коли зайшов у будинок, мама відкрила очі. Вона погукала сина до себе, погладила його руку і сказала, щоб він нічого не боявся. Все буде добре, вона завжди буде поруч. На початку літа мами не стало. Сусіди допомогли з похороном, адже молодий хлопець, що ж він один зможе? Без мами життя спинилося. Добре, що сусідська дівчина Анастасія прибігла до нього і ходила до нього тепер кожен день. Вона приносила їсти, що мама наварить, так собі посидять, поговорять. Розгомонілися вони до того, що Анастасія почала признаватися йому в коханні. Мале дівчисько. Денис пообіцяв її дочекатися, коли вона виросте, і тоді вони вже будуть говорити про кохання. Смішно згадувати те. Але коли в кінці літа Денис поїхав на навчання, Анастасію він більше не бачив, адже не приїжджав сюди більше. Інколи, як от сьогодні, приїде, постоїть, пожуриться, піде до мами на могилу і назад у місто повертається. Добре, що кімнату в гуртожитку дали. Так і живе там. Правда, попередили, що це останній рік. Надалі доведеться винаймати житло. Роботу більш грошовиту потрібно шукати, щоб добре жити на квартирі. Через паркан на нього дивилися очі. Спочатку Денис не зрозумів, хто це може бути. Але коли дівчина вийшла, він ледь впізнав у ній Анастасію. Перед ним стояла красуня, очей не відвести. Волосся русяве, довге, личко біленьке, а сама струнка. Денис мовчки спостерігав за дівчиною, немов слова проковтнув. Нарешті Анастасія заговорила першою. «От я і виросла. Пам'ятаєш, що ти мені обіцяв?»
Пам'ятаю, говорить Денис, виходь за мене заміж. Дівчина розсміялася. Цих слів вона чекала цілих 5 років. Звичайно, Анастасія погодилась, але весілля справляти вирішили через півроку. Адже в них поки що не було жодної романтики. Не гуляли вечорами, не цілувалися. Денис сміється, все в них попереду, все життя. Буде і романтика, і поцілунки. В той же день вони удвох сходили на могилу до мами. Денис дякував мамі. Він відчував, що вона з небес благословляє їх, і так спокійно на душі стало. Весілля відбулося через півроку, як і домовлялися. Вирішили з Анастасією, що в місто не поїдуть, залишаться жити в селі, на своєму подвір'ї, у своєму будинку. Немає чого ходити по квартирах. Коли вони її куплять, роки вже пройдуть. Якщо буде хороша робота, то можна накопичити гроші. Якщо забажають, тоді й куплять квартиру, але це буде згодом. Приїздив тато, пригостив жменею цукерок, знову питав за будинок. Денис же відповів, що тепер він тут буде жити. І тато поїхав.